Зміну підходів до пенсійних виплат урядовці та депутати анонсували і раніше. Що це означатиме для мільйонів українців, якщо зміни все ж таки втілять? Говоримо сьогодні з експертом з соціальної та економічної політики Павлом Розенком. Пане Павле, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що ви з нами.
Вітаю вас, добрий день.
І перед тим, як ми перейдемо до питання, так, таку ще маємо інформацію. Маємо лише зміни у порядку призначення виплат, якщо ми говоримо про вже реалізовані зміни, тому що з першого липня в Україні запрацювала оновлена система адміністрування соціальних виплат. Тож відтепер всі види державної допомоги централізовано призначає та виплачує Пенсійний фонд України. Міністерка соціальної політики Жолнович пояснила, що зміна покликана спростити бюрократичні процедури та пришвидшити надходження коштів до громадян, при цьому не змінюючи ані розмірів допомог, ані умов їх отримання. Давайте послухаємо її.
Пенсійний фонд вже дуже успішно адмініструє і одноразові виплати при народженні дитини, і житлово-комунальні субсидії, які є величезними. Тобто ми до цього йшли по кроках.
Пане Павле, і от таке питання щодо вже втілених змін, про те, що тепер всі види державної допомоги централізовано виплачує Пенсійний фонд. Про які саме виплати йдеться, які він тепер має адмініструвати, і чому саме таким шляхом пішли в уряді? Якщо коротко, поясніть, будь ласка.
Ну, це всі, ще раз добрий день, це всі види соціальної допомоги і е, з точки зору і європейської практики, і того, що насправді має бути, така система виглядає абсолютно абсурдно з точки зору того, що пенсійна виплата, пенсія і соціальна виплата, соціальна допомога – це взагалі абсолютно різні за, свої, за своєю природою компоненти. Пенсія – це страхова величина, яка формується персонально людиною в залежності від їхнього її роботи, сплати страхових внесків, стажу роботи і так далі, і тому подібне. Тому це страхова історія. Соціальні виплати – це зобов'язання держави, які людина отримує незалежно, а просто від, е, із державного бюджету України. І змішання цих функцій пенсійного фонду і соціального захисту повертає нас, веде не в Європу, а в Радянський Союз, де у нас не було фактично пенсійного фонду, був Собєс, пам'ятаєте, який оце гамузами робив. А в Європейському Союзі навпаки є чітке розділення. Є пенсійний фонд, який має займатися пенсіями, є соціальний Або соціальні фонди, або соціальне управління, або соціальна вертикаль, яка займається зовсім іншими питаннями. А зараз уряд нам говорить: ой, подивіться, як ми класно зробили. Тепер у нас ми поставили в, соціологі... в стоматологічній клініки хірургічне обладнання, і тепер у нас стоматологи будуть вирізати апендицит. Подивіться, як класно ми зробили, розумієте? Але це ж абсурд. Стоматологи мають лікувати зуби, апендицит має вирізати хірург, операцію на серці має робити кардіолог.
Пане Павле, а може так...
І це, ще раз кажу, це ситуація абсурдна. І ще саме головне, що мене хвилює. Оце от постійна неправда, коли говорять про те, що ми так класно справилися з субсидіями, що передали їх в пенсійний фонд. Та ні! У нас і проблема сьогодні з субсидіями полягає в тому, що півтора року тому уряд передав їх адмініструвати в пенсійний фонд, і після цього вся система обвалилася. І вона сьогодні нормально не працює належним чином. Це не вина пенсійного фонду, а вина тих, хто вирішив, що стоматологи можуть проводити хірургічні операції на серці. Так не буває і так не повинно бути.
Пане Павле, але може тоді йдеться, урядовці керувались тим, щоб оптимізувати роботу цих органів і таким чином, щоб пенсійний фонд лише це робив?
Для чого? От скажіть мені, для чого? Що це людині? Ви розумієте, що всі соціальні виплати – це друга неправда, про яку говорить і міністр, і все міністерство. Що тепер ця послуга буде доступніша в, для, для українців. Та це неправда. Подивіться, скільки відділень пенсійного фонду по Україні. Ви побачите одне-два відділення на район. А управління соцзахисту і соціальна допомога виплачувалась і оформлялася через місцеві органи влади, зокрема через об'єднані територіальні громади сільські.
А тепер ці управління соцзахисту, вони будуть ліквідовані чи ні?
Я думаю, що вони будуть ліквідовані. Я думаю, що от наслідком такої історії буде те, що система соціальних послуг для людей, тому що соціальні органи здійснювали не лише виплати, вони допомагали людям. Вона просто будуть, буде зруйнована.
А от якщо, якщо якийсь, пане Павле, буде збій, наприклад, у виплатах, то тепер люди мають звертатися безпосередньо до пенсійного фонду, а не до управлінь соцзахисту, як можна було?
І це робилося, да, правильно, ще раз кажу, е, е, система управлінь соціальної захисту доходила до кожного села, зрозумійте. А тут її укрупнили до пенсійного фонду, яку має жорстку централізацію. І тому ще раз хочу сказати, що, на жаль, це імітація. В мене таке враження, що просто хтось Написав якусь е, заявку, отримали грант, і давайте освоїть цей грант, але питання, ще раз кажу, що ми хочемо зробити, коли робимо реформу? Що ми для людини зробили? А ми для людини, по факту, ускладнили шлях отримання соціальної допомоги, бо тепер соціальну допомогу оформлює і розпоряджається нею той орган, який не повинен це, це робити апріорі. Ще раз кажу, це просто протирічить тому, що є в Європейському Союзі і від чого Європейський Союз вже відмовився п'ятдесят років тому.
Угу.
Але ні, у нас хтось вирішив, що а давайте ми будемо не в Європейський Союз інтегруватися, а давайте ми повернемося в радянську оцю совкову, абсолютно бюрократичну систему. Це неправильно.
Я вас почула, пане Павле. Тоді подивимось, як це буде надалі працювати. Хотілося б перейти не до адміністрування соцвиплат, а не менш важливим є їхній розмір, бо знаємо, що наразі мінімальна пенсія складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню, і відсоток заміщення трудових доходів в пенсію – показник, який є одним з ключових для забезпечення нормального життя. Та і от Гетманцев, зокрема, в своєму дописі написав, що цей показник мав тенденцію до зниження останні десять років. Тобто зараз показник заміщення середньої зарплати середньої пенсії в Україні близько двадцяти семи відсотків. Це означає, що коли людина виходить на пенсію, то вона отримає трошки більше, ніж чверть від тієї зарплати, яку вона отримувала, коли да, е, працювала. І Гетманцев пропонує підняти, е, власне, мінімальну пенсію хоча б до чотирьох тисяч гривень. Але от на вашу думку, е, чи це вірний шлях, враховуючи е, те, що є інфляція?
Ну, я розумію, що пану Гетманцеву е, хочеться показати про те, що це не їхня тільки проблема, а це ще вона була давно, але це неправда. Я хочу сказати, що коли я був міністром соціальної політики, якраз коефіцієнт заміщення, так званий, пенсія відносно зарплати, складав сорок-сорок п'ять відсотків. Зараз він спав до двадцяти п'яти, і мені цікаво, а пан Гетманцев знає причину цього питання і коли ця проблема загострилася. І дуже дивно, що, знаєте, коли це був представник опозиції, розказував, от як погано, маленькі пенсії, там е, мало люди отримують, треба вимагає більше зробити. Це було б зрозуміло, але коли представник влади розказує, як має бути, так а чого ж ви шість років нічого не робили? А я вам скажу, чому коефіцієнт заміщення падав. Тому що у нас індексація пенсій, починаючи з дев'ятнадцятого-двадцятого року, фактично йшла більш низькими темпами, ніж зростання цін в Україні і ніж зростання заробітних плат.
Угу.
Це означало, що почався розрив. Зокрема, в цьому році, я хочу нагадати, що в цьому році, як і, до речі, в дві тисячі двадцятому чи двадцять першому, я не пам'ятаю зараз, двадцять першому, здається, ковідний рік, були взагалі в цьому році ж призупинено зростання прожиткового мінімуму. Він залишився на рівні минулого року. І тому це відповідь на питання, чому у нас сьогодні рівень життя, це ж не просто цифри, рівень життя пенсіонерів різко стає менше, тому що ціни зростають, пенсії стоять на місці. От вам виявляється той розрив, який так жорстко критикує е, представників фракції «Слуга народу». Так робіть щось. У вас є більшість, у вас є ваш уряд, а виходити на ефіри і розказувати, як треба робити. Це завдання наше, експертів, це ми можемо розказувати. Це завдання опозиції вас пере... поправляти. А ваше завдання влади – робити щось, щоб пенсіонери якось виживали в цих непростих ситуаціях. Але, на жаль, ми бачимо, що лише слова, голосні заяви, красиві спічі, красиві обіцянки, за якими нічого не стоїть.
При цьому уряд все ж таки уточнює, що пропонує підвищувати мінімальну пенсію на очікуваний рівень інфляції. От за даними Гетманцева, мінімальну пенсію отримує в Україні тридцять шість, трошки більше відсотків пенсіонерів. Тобто майже сорок відсотків, це майже чотири мільйони людей отримують виплати менше чотирьох тисяч гривень. Чому такий великий відсоток людей, які отримує от саме такий розмір пенсії?
Ну, завжди була така певна кількість людей, яка от отримувала на розмір мінімальної пенсії, але завжди цей показник, зокрема, от чотирнадцятий, там, дев'ятнадцятий рік, він коливався між п'ятнадцятью і двадцятью п'ятьма відсотками. Тобто людей п'ятнадцять-двадцять відсотків от людей стабільно отримувало. Це е, ну, залежність від того, що у багатьох людей був великий стаж роботи, але вони працювали на мізерних заробітних платах. Так, тому такі маленькі пенсії. Але зараз ситуація просто за останні, ну, от чотири-п'ять років ситуація обвалилася. І що сьогодні справді вже сорок-сорок п'ять відсотків людей зараз отримує на рівні плюс-мінус мінімальний розмір пенсії. І це, ще раз кажу, наслідком того, що ціни зростають швидше, ніж влада індексує мінімальні пенсії. В цьому році, ще раз кажу, ніякої індексації мінімальної пенсії не було. А отже, при зростанні цін ще більше людей фактично провалюються на рівень, е, нижче рівня прожиткового мінімуму і, ну, скажімо так, на знаходиться в стадії зубожіння. Тому це питання того, що да, добре, що зараз уряд там декларує щось на наступний рік, але питання ж головне. Індексація, вони кажуть, на рівень, на рівень, індекс, на, на рівень інфляції. Це на рівень інфляції наступного року. А хто пенсіонерам зараз відшкодує рівень інфляції цього року, коли пенсії не зростали, ще раз наголошую, адже влада прийняла рішення про замороження індексації перерахунків пенсій в цьому році. Хто, от,
То що ж тоді робити, пане Павло? Що ж тоді, тоді робити, коли ми маємо такий стан економіки в стані війни?
я, я,
Та от який вихід є з цієї ситуації, аби задовольнити пенсіонерів, та і при цьому е, було звідки брати ці гроші?
я, я скажу, дивіться, справді ми всі чудово розуміємо, що економіка падає. Це друге питання. Чи є можливість було уже за три роки зробити так, щоб економіка почала хоча б виживати, зростати? Ні, ситуація в економіці ще погіршується. Але питання в іншому, кошти ж в державному бюджеті є. І по, мені здається, що у нас колосальна проблема з пріоритетами в питанні розподілу бюджету. Безумовно, це питання номер один. Військовослужбовці, Збройні сили України, це беззаперечно, але далі.
Угу.
От ми говоримо, в цьому році уряд прийняв рішення не індексувати і не підвищувати пенсії. Але разом з тим дивимось, в минулому році, коли індексація пенсії була десять відсотків, лише десять відсотків, заробітні плати по всій вертикалі влади, це центральна влада, місцева влада, це всі прокуратури, судді, антикорупційні органи, поліція і так далі і тому подібне, ця машина вся отримала збільшення заробітних плат в минулому році на сорок відсотків.
Угу. Це якщо ми говоримо, зокрема, про спецпенсії, так?
Нагадаю, пенсіонери на десять відсотків. Ні, це не спецпенсії, це заробітні плати поки що ми говоримо.
Угу. Заробітні. Угу.
Те ж саме в цьому році. В цьому році взагалі заморожені всі стандарти, але зарплата чиновників уже з початку року зросла на двадцять відсотків. То є питання сьогодні, так є кошти чи немає?
Угу.
А у нас виходить так, що, значить, дивіться, на пенсіонерів, людей з інвалідністю, ветеранів війни у нас коштів немає, бо війна, економіка о, там падає і так далі. Але на всю вертикаль чиновницької влади для зростання їхніх зарплат у нас на сорок відсотків в минулому році, на двадцять відсотків в цьому році. Оце так не повинно працювати. Оце називається соціальна нерівність, і це означає важко пояснити людям таку логіку, чому для одних є, а для найбідніших коштів, вибачте, кажуть, що немає.
Пане Павле, от тут така, таке питання, чого очікувати далі в контексті, що ми знаємо, що раніше там один українець працюючий, він фактично отримував двох пенсіонерів. Зараз ця частка складає один працюючий і один пенсіонер. Та? І маємо таку ситуацію, що багато працюючого населення, значна кількість виїхала за кордон, інші на війні, на фронті. Тобто як тут бути, чого очікувати от в пенсійній системі, враховуючи відтік та працюючого населення?
Ну, на жаль, позитивних прогнозів в мене немає, тому що, перш за все, чітко треба розуміти, пенсія і пенсійна система – це наслідок економічної політики. А подивіться, що у нас робиться з економічно зайнятим населенням і, зокрема, по статистиці закриття і відкриття фізичних осіб-підприємців. Тобто це, це люди, які самі себе забезпечують роботу і сплачують відповідні страхові внески, в тому числі в пенсійний фонд. У нас в цьому році закриття ФОПів в два рази більше за з початку року, ніж в минулому році. Тобто економіка сьогодні летить вниз. У нас сьогодні низька купівельна спроможність громадян. Це також наслідок того, що ем, пенсійні виплати, соціальні виплати в цьому році не індексуються. Тобто у нас економіка заходить, ну, в таке піке, а це означає, що у нас буде менше коштів для пенсійного фонду, для соціальних виплат тощо. Так, і сьогодні ну, п'ятдесят відсотків це м, допомога, зовнішня допомога, нам допомагають наші західні партнери. Ну, але слухайте, е, і у них виникає питання, що ж відбувається в країні, коли так несправедливо розподіляються ці невеликі кошти, які сьогодні є в державі. Тому і плюс до того, ви праві з точки зору і демографічної ситуації, що, на жаль, є дуже серйозний ризик, мало того, що не повернення українців додому, а чим довше тримає, триває війна, тим більше українці за кордоном асимілюються, знаходять роботу, ну, і стають членами того європейського вже співтовариства.
Угу, угу.
Тим менше людей будуть повертатися в Україну, але є другий ризик. Це внутрішня ситуація в Україні, подивіться соціологічні дослідження, де на сьогоднішній день третина українців говорить про те, що після закінчення війни вони розглядають можливість виїзду за кордон. І саме прикре, якщо дивитися це по вікових групах, то так, старше покоління предпенсійного пенсійного віку дев'яносто відсотків каже, що вони будуть залишатися в Україні. Але молодь, зокрема, от якщо взяти вісімнадцять-двадцять п'ять років, там інша картина.
Там не третина хоче виїхати, а там дві третини, шістдесят-сімдесят відсотків хоче виїхати. Це трагедія для України, коли Україна може перетворитися в, на, в націю пенсіонерів. І от на це відповідь також від уряду немає. Немає ні демографічної політики, ні, ні якоїсь стратегії, як повернути українців, але саме головне, як утримати українців тут. А створення Міністерства єдності, знаєте, воно привело до корупційного скандалу.
Угу. Пане Павле, певно, наостанок, все-таки повертаючись до нашої теми з пенсійною системою, анонсована була пенсійна реформа, яка мала розпочатися в цьому році. На якому етапі це зараз і про які зміни йдеться? Чи можем, чи можуть мільйони українців, мільйони пенсіонерів очікувати якихось змін в цій системі, наприклад, в цьому році або в наступному?
Ну, дивіться, я справді історію про те, що от-от зараз ми запустимо нову пенсійну систему, чую уже три роки. Да? Три роки нам розказують, то було перше липня там двадцять першого року, я ж це все пам'ятаю. Потім там жовтень двадцять другого року, жовтень двадцять четвертого року, зараз уже липень двадцять п'ятого року. Проблема полягає в тому, що сьогодні законопроекту про зміну пенсійної системи немає не те, що ще в Верховній Раді України, воно ще не обговорюється всередині експер-, експертів. Тобто, да, ми кожен півроку чуємо нові оці от хвалебні оди уряду, що так, зараз ми зробимо, зараз наведемо, але нічого немає. І з першого липня ніяких нових правил пенсійного забезпечення, які хоча б не для нинішніх категорій пенсіонерів, а для наступних категорій пенсіонерів щось давали позитивного, немає нічого з першого липня. І не буде нічого з першого липня, тому що, ще раз кажу, закон має бу-, пройти ще парламент, як мінімум. Був п-, прийнятий парламентом в двох читаннях, підписаний президентом і вступити в силу. А законопроект уряду немає ще в Верховній Раді України, немає що обговорювати. Ми не розуміємо, яка пенсійна система пропонує нинішня влада. І от на цьому все, оце от шість років зараз, оце все колотиться. Пенсійну реформу, яку ми починали в дві тисячі сімнадцятому році, яка мала вже давно діяти, зупинили, нічого нового не відбувається, але нового нічого не придумали.
Угу.
От ми фактично сьогодні знаходимося в стадії очікування. Це означає, що шість років ми для пенсійного реформування втратили.
Пане Павле, а якщо от, от ми говоримо про молодь, які інструменти має використовувати молодь, аби самостійно придбати про свою пенсію вже зараз? Можливо, ви би порадили?
Ну, дивіться, немає нічого ж, скажімо так, новел ніяких, ні ноу-хау. І це працює історія в усіх країнах світу. Для того, щоб отримувати нормальну пенсійну виплату, треба працювати плюс сплачувати страхові внески. Тобто працювати не просто працювати і мати трудовий стаж, а мати страховий стаж. Тому загальна, ну це гасло, молодь має починати працювати, працювати легально, сплачувати страхові внески з усіх своїх доходів, які вони мають. Але сьогодні колосальна проблема в одному, що сьогодні немає довіри з боку молоді до пенсійної системи. Вони бачать
Тому я й питаю про якісь альтернативні варіанти.
альтернативні, дивіться, все одно це можуть бути або недержавні пенсійні фонди, або банківська система. Але там теж є проблема і полягає в тому, що довіра. Немає довіри сьогодні до інструментів, які пропонує держава в цьому напрямку. Тому що, подивіться всю соціологію, довіра до владних інституцій падає. Сьогодні уряд, який має, ну скажімо так, і повинен бути драйвером економічних і соціальних реформ, подивіться його рівень довіри. сім відсотків сьогодні українців довіряє уряду сьогодні от в нинішньому складі. От вам і відповідь запитання. Так а хто ж тепер сьогодні довірить, ну, владі в цілому, уряду свої кошти і каже, буде давати, нате мої кошти, ви там мені будете платити на пенсію? Та ніхто, тому що бачимо корупцію, що бачимо розкрадання коштів навіть під час війни, бачимо, що за це немає жодного покарання. І це все формує оцю от недовіру до всієї владної вертикалі, в тому числі і частини пенсійної системи України.
Ну, можливо, залишається ще як альтернатива накопичувати кошти в страхових компаніях самостійно. Дякую вам за роз'яснення, пане Павле.
Правильно.
Дякую за цю розмову. Про нинішню пенсійну систему, яких змін вона потребує. Зокрема, ми говорили сьогодні із експертом соціальної та економічної політики Павлом Розенком. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Більше програм «Сьогодні про» і не тільки ви можете побачити на нашому ютуб-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться, щоб нас не загубити, скориставшись ку ар-кодом на ваших екранах. Таким чином ви зможете отримувати сповіщення про оновлення, про нові записи, які виходять на нашому ютуб-каналі. Тим часом ми вже йдемо готувати новий ефір і побачимось незабаром.